Participación de su excelencia. Росія знов атакує житлові будинки, забираючи невинні життя. На даний момент загинуло двадцять п'ять людей, з них четверо дітей. Хочу показати фото деяких з двадцяти п'яти людей, які загинули вчора. шістдесят три інших поранено, серед них одинадцять дітей. Удар також сильно пошкодив приміщення делегації Є С в Україні. Атака на дипмісію неприпустима і вимагає засудження та реакції світу. Президент Зеленський обговорив з генсеком кроки для зупинки вбивств. Окрім підтримки, ми діятимемо для посилення оборони та порятунку життів. Україні терміново потрібні додаткові системи П П О для захисту людей і території, а також засоби дальнього ураження для нейтралізації російських військових об'єктів, звідки ведуться атаки. Незаконну війну Росії треба зупинити. Всі вбивства і напади мають припинитися. Порушення статуту ООН має бути зупинено, і ми знаємо, що все це припиниться, як тільки зупинять Росію.